Сімейні розстановки. Чому саме вони? Чи часто ви чули в інших методах психотерапії, щоб на терапію прийшли теща або свекруха, прийшли батьки вашого партнера або ваші власні батьки? В сімейних розстановках це частий випадок. Якщо клієнт терапії достатньо тривалий час, рік, два, три, то батьків привести не так важко. І маленькі зміни на вас, на вашого клієнта виливаються через призму. Маленькі зміни у батьків, у мами, у тата, у свекрухи – це х10 на ваше щасливе життя. Це ж якщо свекруха постійно забирала чоловіка, тут вона щось усвідомила, так чоловік залишився ваш. І вам перестало бути потрібно з нею конфліктувати. Це можливо лише в сімейних розстановках.